Ну що ж, мої хороші красуночки, повернулась до вас з дуже цікавою пропозицією. Це унікальний, універсальний терапевтичний гель широкого спектру дії. А досить багато цього гелю знаходиться в цій баноці, тобто більше ста грамів. А, хочу вас трошки познайомити з компанією, яка виготовила цей гель. Це американська компанія Jason. До речі, американська компанія Jason працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. І в чому полягає її унікальність? Зараз поверну, щоб ви побачили всі-всі е- центральну частину. Так? В чому полягає унікальність? В тому, що вона, компанія Jason, вона базується на трьох принципах. Це Pure, Natural and Organic. Що це означає? Що Pure, ми зрозуміли, це, це чистий, це чистота інгредієнтів компанії, без хімічних домішок, що кожен інгредієнт перевіряється на склад біологічно активних компонентів. Другий аспект – це натуральність. Натуральна косметика. Всі косметичні композиції Jason в, включають в себе не менше, ніж дев'яносто п'ять відсотків. Дівчата, ось тут склад написано, дев'яносто п'ять відсотків натуральних компонентів рослинного походження. Так? І третя частина – це органік. Е, дуже багато, давайте я трошки ближче візьму, дуже багато людей плутають органік, так, з нат-, з-, органік і натуральність. Що таке думають, що це натуральне і органічне – це одне і те ж саме. Це невірно. А виявляється, що якщо рослина зростає на землі без е, добрив хімічних, так, тобто вона е, плантація без використання хімічних добрив, якихось гербіцидів, тільки тоді ця рослина може вважатися органічною. І продукція, що виготовляється на цій, з цих рослин, може вважатися органічною. Все інше ні. Навіть якщо написано натурально, це рослина може бути натуральна, але коли вона зростала, там були якісь там гербіциди, то це вже продукція неорганічна.
Саме компанія Jason, цей знеболювальний мінеральний гель з олією чайного дерева, він вважається не тільки натуральним, а й ще органічним. Дівчата, для чого він є? Дуже багато, до речі, я читала відгуків в інтернеті про те, що цей гель вже всіма для всіх відомий. Адже він допомагає ефективно при радикуліті, артриті, артрозах, остеохондрозах, при невралгіях, дівчата, при ревматизмі. Має стовідсотковий натуральний склад, стовідсотково веганський склад. Тут немає мінеральних олій, вазеліну, парабенів, немає продуктів тваринного походження. І е, якщо не казати тільки, от, наприклад, щось заболіло, так, якесь розтя... щось розтягнулося, м'яз потягнувся, відкриваємо баночку, подивіться, будь ласка, ось так, з кришечкою, додатково є ось такий, ну, скажімо так, додатковий захист, так, і ось так виглядає цей гель. Він як масло, дійсно. Я хочу сказати, що, бачите, напівпрозорий. Аромат у нас по всій студії. Аромат по всій студії. Ось, бачите, він напівпрозорий, він дуже гарно поглинається. Да, навіть, навіть пан Олекса каже, чує, ну дійсно, тому що запах такий, я думала, що я зараз трошки понюхаю, буду чхати, того що дуже сильний запах чайного дерева, дуже сильний запах евкаліпту, все натуральне, органічне. Але ні, ми тільки, знаєте, так оздоровлюємося цим ароматом, того що дійсно, ну, запах такий відчутний. І плюс я вам хочу сказати, що це без віддушок, що це абсолютно натуральний аромат, абсолютно натуральний. Окрім того, що він лікує, допомагає хронічні хвороби, так, артрит, артроз, остеохондроз, невралгія, до того ж він відмінно допомагає при ситуативних болях. Що мається на увазі, так? Тобто, йшли, підвернули ногу, потягнули зв'язки, або займаєтеся спортом, розтягнули, так, або забилися, спазми м'язові, біль у спині, біль у суглобі. Якщо, наприклад, перебули на сонечку, пам'ятаємо, що має охолоджуючу дію, так, я ще раз намажу. Перебули, перебули, бачите, такий прозорий, такий дуже приємний і не дуже жирний має слід, тобто він поглинається. Перебули на сонечку, він зняв запалення, полегшив, полегшив, зняв почервоніння, так, якийсь опік. Тобто, якщо так взяти, такий дуже рятувальний.
Рятувальний гель, який допомагає при опіках, запаленнях, болях. А, і дійсно дуже класно е, діє завдяки тим, що має абсолютно натуральний органічний склад. Натуральний органічний склад. Його тут дуже багато, сто тринадцять грамів. Ви бачите, що я буквально тільки торкнулася е, до самої баночки, бачите, і фактично я розумію, що можна ним користуватися роками. Можна користуватися роками, можна навіть купити собі велику цю баночку, так? Ну і поділитися, поділитися там родичам трошки, ну, як, <laughs> ну, як, як роблять, знаєте, трошечки так дати спробувати, так, якщо сподобається, замовити у нас. Але насправді їх небагато, цих гелей, так, це виробництво США, я нагадую, виробництво Джейсон, так, ем, виробник, я вам хочу сказати, дійсно такий, ну, надійний, надійний через те, що а, скільки років вже працює, скільки, скільком відомий цей крем, цей терапевтичний гель, який має і лікувальний, і профілактичний ефект. І ви знаєте, я отак сиджу, запах відчуваю чайного дерева, запах відчуваю евкаліпту. Я згадую ось цю мазь, яка продається в аптеці, так, якою ми можемо горло помазати, так, і, ну, різні назви. І я розумію, що вони працюють на такій дії, скажімо так, саме через запах, саме через те, що лікуємо нашу носоглотку. І ви знаєте, я, наскільки я розумію, що цей гель ми можемо також змастити собі горло за вушками, так? Ну, тобто як таку мазь протизастудну використовувати, тому що вона має охолоджуючий ефект і за інгредієнтами своїми повністю дозволяє це робити. Дозволяє це робити. Я ще раз хочу повернути, щоб ви могли прочитати, мої хороші, який тут просто ідеальний склад, без мінеральних олій, без тваринного походження, без вазеліну, без фталатів, без парабенів, без Г М О. сто відсотків веганський продукт, дівчата, сто відсотків. Хто з вас вже знайомий, знайомий з цим мінеральним гелем, той вже телефонує, той вже замовляє. Хто не знайомий, сьогодні буде дуже зручна, комфортна можливість познайомитися саме через вартість сьогоднішню. Я б назвала її промоакційною, так, того, що Е, ну, завжди, коли ми, наприклад, знайомимо вас з певною продукцією перший раз, вартість має бути просто, знаєте, мінімальна, мінімальна, яка тільки може бути. От сьогодні ми вас знайомимо з мінімальною вартістю на знеболюючий мінеральний гель виробництва С Ш А з стовідсотковими інгредієнтами. Дівчата, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Органічний, натуральний, чистий крем-гель, яким ви будете користуватися, і ваша родина, це для всієї родини. А, для бабусі від радикуліту, остеохондрозу, остеопорозу, так, для бабусі, для дідуся. Для мами з чолові, для мами і, і тата при на роботі розтяження якесь, так, підвернули ногу, перезаймалися спортом. Для, для батьків, так, для дітей перебули десь на сонечку, опеклися, червона шкіра, забилися, е, намазали. Але е, пам'ятаємо про те, що тут великий вміст олії чайного дерева, так, е, також евкаліпту. Ми, ми, ми не, не можемо приймати всередину, тобто їх, його не можна їсти. Ну, я думаю, це зрозуміло, так, але тримайте подалі від дітей. От ви знаєте, мені чогось нагадує цей аромат, ну, такий він сильний, ну правда, він сильно яскраво виражений, а, зірочки. Ну, всі ми знаємо, так, ось така радянська ця зірочка. І от її вистачало, я не знаю наскільки, на... на роки, мабуть, так? Тобто один відкриваєш, вона така концентрована, і вона так дійсно має яскраво виражений лікувальний ефект. От уявіть собі, що тут сто тринадцять грамів такої дійсно дуже натуральної. А, а, а от я не, я не, я не впевнена на сто відсотків, що та зірочка має, мала стовідсотково натуральний органічний склад. От не впевнена на сто відсотків. От тут я можу сказати, тому що якість перевірена, є сертифікати якості, так, є позначки якості. Ось подивіться, наприклад, ось ця міжнародна, так, натуральні інгредієнти, ось така, такі у нас листочки зображені, так. Тобто ми розуміємо, що ви купуєте на, е, щось мене з монітором не те, ага, що ви купуєте дійсно на роки Для себе, для своєї родини. Я вже казала, що тут, окрім того, що ми можемо лікуватися і лікувати хронічні якісь хвороби, такі як радикуліт, артрози, артрити різні, так, невралгії, ревматизм, так само і болі ситуативного характеру. Тобто, якщо ми підвернули ніжку, якщо ми опеклися на сонечку, тому що цей гель має охолоджуючий ефект, натуральний і дуже, ну, я, я, б, я б так сказала, дуже м- з активною дією, ось так. Має дуже активну дію. Пан Олекса, скажіть, будь ласка, а є якісь, лунають якісь запитання від наших телеглядачів, так? Тому що бачу, що вісім е, за кількістю лишається, але я розумію, що вже менше, так, трошки. Д К сто дванадцять. Будь ласка, задавайте будь-які запитання, ми на них відповідаємо. Так, при, при радикуліті ми казали про це, так, що якщо радикуліт, ревматизм, ми можемо мазати спину, можемо мазати руки, обличчя, якщо опеклися на сонці. Тобто цей охолоджуючий гель має ефект не тільки так, як для внутрішніх органів, так, а й ще, наприклад, для вашої шкіри охолодити, а, якщо опеклися, якщо щось увередили, так. Застосовується, ще раз нагадаю, при радикуліті, артриті, артрозах, остеохондрозах, невралгіях, ревматизмі. Але це вважаються такі хронічні хвороби, якими ми можемо користуватися ним постійно. Але якщо мова йде про ситуативний якийсь характер наших пошкоджень шкіри, то це може бути, знімає напругу при розтягуванні, коли ви забилися, так, спазми м'язові, так, суглоби. А дуже часто може бути, знаєте, так от йшли, підвернули ножку, або, а, або наприклад, е, зараз я, якщо, якщо порахувати, от коли була ожеледиця, я падала, мабуть, мабуть, разів п'ять або шість. І один з цих разів дуже, знаєте, так е, боліло в мене коліно. Коліно дуже боюся я пошкодити, так, того що, ну, потім можуть бути великі проблеми з колінами. І от якщо, наприклад, так само десь впали, так, на, на коліно впали, дуже небезпечно, взяли, намазали цим гелем, це Незалежно від віку, так, і дитині можна намазати, і дорослій, і людині, і людині поважного, ну, взагалі, немає ніяких вікових обмежень. Ось, він має обов'язково допомогти. Ось такий в нас дивовижний. Е, і, до речі, що я хочу сказати, додатково має антивірусну дію, антибактеріальну та навіть антигрибкову. Не помилялася я, до речі, також в інструкції дочитала, що е, дійсно не помилялася, що можна мастити е, горло, так, за вушками, ну, тобто як зірочка, вона також діє, як наша зірочка, колись користувалися, я думаю, що всі пробували, так, і можете дійсно а, ось, окрім того, що якісь а, хронічні болі, ситуативні, так, і також має противірусний ефект. Дівчата, ну що ж, я так розумію, що ми довше тримати не можемо, чи ще можемо? Пан Олекса, скажіть мені, будь ласка, бо я не розумію, що у нас за часом. Хвилинка ще є, так? Так, я нагадаю інгредієнти. Це олія чайного дерева. Давайте, давайте подивимось, почитаємо. Так, без парабенів, це мені дуже подобається, без інгредієнтів тваринного походження, без вазеліну, без фталатів, без парабенів, без ГМО, сто відсотків веганський, веганський гель. Дівчата, ось така краса в нашій студії. В нашій студії. А можна я на, на кінець прочитаю склад? Можна? Дивіться, натуральний метилсаліцилат, олія насіння соняшнику, олія насіння сафлору. Дивіться, скільки багато корисних олій. Бджолиний віск, спирт, трибегенін, ментол, ось такий запах дає, знаєте, яскраво виражений. Олія листя чайного дерева, олія листя евкаліпту, олія мигдалю, олія листя гаутелії, олія примули, олія плодів оливи, олія насіння кунжуту, олія листа перцевої м'яти, олія авокадо, екстракт мирціарії з натуральним вітаміном С, мої хороші, метилсульфанілметан, токоферолу ацетат. Ну, ми це розуміємо для того, щоб це як для консервації цих інгредієнтів, так, для того, щоб він зберігався. Дівчата, сьогодні вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, але користуватися цим гелем а, з Грамовкою в сто тринадцять грамів, ось подивіться, будь ласка, ви будете, якщо не місяць, якщо не роками, то місяцями точно. Дівчата, рекомендую. Ну що ж, Д К сто дванадцять, нагадую код. Багато хто з вас знайомий з цим, з цим гелем, хто знайомий, той вже замовив, хто ще роздумує, часу обмаль, того що залишається всього чотири знеболюючі, мінеральні, охолоджуючі гелі на всю країну. Вже три. Ну що ж, крокуємо далі, побачимось за хвильку.